Житті. Щось ми говорили в нашій тайній кімнаті, бо бачили своє життя. І добре, коли ми обходимо. Бо Біблія казала, мають вуха і не чують, мають очі і не бачать. Це немала кількість людей, які не бачили, що робиться. Кажеться, такі пророки, Єремія, Ісаїя, Ілля пророкує над Ізраїлем, а вони не бачать. Хай Бог милує. Я читаю такий текст, і ми йдемо до молитви. 2 Коринтянам, 6 розділ, з 14 вірша, знайомий, але хотів би так би звернути увагу на 7 розділ, перший вірш. Читаю 6, 14. Не впрягайтеся разом з невірними. Це говорить до віруючих людей. Разом з невірними не в чуже ярмо. Що може бути спільного праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліаром, знаєте, да, з демоном, з Люцифером? Яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолом? Тобто ми храм віруючі, а тут куча всяких ідолів. Ідоли можуть бути життєві якісь всякі ці справи. Ідол. Пішов туди, поїхав туди. Ви знаєте, що у християн теж може бути крепко багато ідолів. Це речі, які він ставить вище Божих справ. Або яка згода між Божим храмом та ідолом? Адже ми, храм живого Бога, як сказав Бог, оселюся в них. Ото, що відчувати, Бог чує. Правда? Бог знає. Оселюся в них і ходитиму з ними. І буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться. Говорить Господь, до нечистого не доторкайтеся. Ви представте, як? Це теми, теми, теми молитовних проповідей. І я прийму вас, і буду для вас отцем, якщо ви відділитеся, якщо ви будете жити іншим, якщо ви не будете там в темряві, з темрявою. І буде для вас отцем, а ви будете для мене синами і дочками, каже Господь Вседержитель. І от 7:1. Отже, чули, да? Ми храм? Чули? Відділітеся, не прикасайтеся, я війду, я буду жити. Отже, слухаймо. Маючи такі обітниці, гарні обітниці, хочемо, щоб Господь тут жив. Живе?
Амінь.
Ну, правильно, хоч амінь, але зараз побачимо. Один сказав.
Ну, в Біблії так написано.
Да, в Біблії написано, але в Біблії, от дивіться, я теж от зараз прочитаю. В Біблії написано. Живе, і я знаю, що живе. Але живе, Павло каже, одне і буває друге ще дає за себе знати. Живе в тілі. Живе. І от того, що таке живуче, мені не раз кажеться, колись, знаєте, такі були Змій Горинич, каже, скільки він голів голов? Каже, одну зрубаєш, то виростає, тою зрубаєш, та виростає. Отак в житті буває. Живе. Але дивиться, де взялося те, що не думав, що воно живе. А воно живе. І вже думав, що ти знищив, навіть в чомусь і сповідувався. І воно якби притихло. Я думав, що нема, а воно живе. А от дивіться. Отже, маючи такі обітниці, маємо обітниці. Да, храм живе, правильно, да, улюблений. Очистьмо кого? От зараз можемо сьогодні щось очистити? Глянули так? Очистьмо себе від всякої нечистоти тіла, від всякої нечистоти тіла очистьмо себе. І від всякої нечистоти ще духа. І творимо святиню, чули сьогодні, брати казали, у Божому страху. Що робити? Ми сьогодні, якби можна сказати, в хімчистки. Знаєте, є люди, отакі є люди, люблять порядок і чистоту. Є, бачили таких людей, може ви одні з них. А деякі люди теж кажуть, а в мене нормально, дивиться, там і близько ненормально. Я казав, одна жіночка просила мою Валю, вона тако, все їй треба, все в хату зносила, і те, і те. А що сходжо, життя йде, то є вже не підходить, то є вже не підходить, бо було. І вона так складає, все нормально складає. Але вже однокомнатна квартира, так складає, ми недавно бачили з балкона її, що там все. І вона каже: Валя, прийди до мене, повикидай, бо я не можу. Мені все жалко. Отак буває в житті. Господи, повикидай. Стоп. Викидай. Ось сьогодні час викидай. А що викидати? Воно все нормальне. Постірано, поглажено, попрасовано і посклажено. Але давайте ми глянемо. Так як ми сьогодні читали, нечистота тіла. Яка може бути нечистота тіла?
Та різна. Ну, техніка. От чесно, так як казали, дивилися, слухали, говорили, включалися, може, в якісь скандали, в якісь ситуації, де нам не треба було би. Навіть я дивлюся по цьому, я сьогодні так був в магазині, і зайшли люди, і щось там спитали, і я сказав, я нічого поганого не сказав, але так себе осудив. Ну, нащо? Сам себе дивився. Нічого, і ці люди нічого, але так на ту репліку я так собі сказав, і не шутку, але подивився, думаю, не так негарно. Друзі, може воно забув, може Бог забув його, а як ви скажете? Може воно нічого не значить? Ну, з ким не буває, хтось каже.
Якщо совість тебе судить, то значить.
Ну, судила.
Все, значить, значить.
Ну, а знаєте, а є люди, що совість не судить. Навіть люди самі кажуть, а мене совість не судить. Люди судять, люди кажуть, що не прав, тобі треба попросити вибачення, в того піди, а я не піду. Друзі, там Бог не спитає за когось. Я знав, не раз повторяв в російському перекладі такий вірш чи пісню. Он не спросит за других, знал ли ты о грехе их. Он спросит только за тебя. Сьогодні ми зв'язані з інтернетом. Що тільки можемо на щось зупинитися, хоч одним оком глянути, щось сказати. А от дивіться, а нечистота духа теж може бути? Я не раз собі думаю, учні Ісуса Христа йдуть, чудеса роблять. Ну, як чули, оригінал. Але Христос сказав до них, не знаєте, якого ви духа. Тобто це мій дух такого не такий, не така тактика, чи навіть стратегія, і навіть, ну все, це не мій дух. А Біблія каже, а хто Духа Христового не має, то і не його. Яким духом? От дивишся, коли людина віруюча, я бачу, ну, віруюча, багато років, буває, а може ми одні з них, раз якийсь скандал. Це Божий дух.
Це, а? Тіло, природа. І ми дивимося, що неправильно. У вас було так, от як ми сьогодні говорили, що за деякі дії, не за всі, бо буває совість нас і не судить. Ми часто, колись я не так давно про, хочемо виправдатися, знаєте, перед ким? Перед самим собою, перед своєю совістю. Вона говорить, а ми стараємося, да, слухай, а що я ми неправильно сказала? А я просто сказала правду. І інше. Тобто ми і оправдалися. Ми навіть оправдалися. Пам'ятаєте, є в Біблії такі в перекладі написано, Господар каже запрошеним, приходьте, бо все готове. І кажеться людям, таким друзям, приближеним, каже, приходь, не якимось тим гріховним, приходь. Він каже, я не можу прийти, я женився недавно. А той каже, я поле купив, я воли купив, я не можу. І так в тому перекладі, що ми, вважай мене, що я виправдався. Ну, в мене є, але в мене є оправдання.
Поважна причина.
В мене є правильно, в мене є поважна причина. І дивіться, що Біблія каже, всіх, в кого є поважна причина, поважна, не прийти, а вони на мою вечерю не будуть. Всіх з причиною поважною. І того совість, слухай, ти не прийшов, тебе совість, ні, в мене причина, я не міг прийти. Він мене кликав, я не міг прийти. Ну, як я прийду? Поле за люди в мене працюють чи інше, як я прийду? В мене причина. А ти знаєш, що там я від Господаря йду, він сказав, що ти вже і далі, і взагалі тебе нема, вичеркнув. Це серйозні речі. Тому я хотів би, коли ми ходимо в церкву Божу, ми прийшли від світу, ми храм живого Бога, ми переживаємо Бога, ми отримали завдаток неба, алілуя. Но бачимо в нашому житті деякі речі, які не хотіли би бачити. І вони через нас, як ворог, як знаряддя, використовуючи наші уста, наші, може, думки і інше, користуються. Для чого? Я кажу, я не знаю. Я навіть сьогодні просто сам себе, я так кажу, не тому, що оправдувався, ні глупості, нічого. Просто репліку сказав одній людині. І я вважаю, можна, я не кажу, що не говорити. Но совість так мене, я думаю, для чого? От для чого? Що воно? От для чого?
І тому давайте, бо час біжить. Нечистота тіла і нечистота духа. Якщо воно написано для людей, церква, хоч кажуть, Коринф така церква, така, вона була, царювала. Павло каже, якби ви справді це, вона царювала. Вона була одарована дарами духа. Але там були різні люди. Різні люди. Я був на зібранні, я не раз сказав, коли зібрання ще давно, що в моїй юності, може, мені 15 років було. Зібрання збиралося, і от було пророчество. Я не раз сказав, я в світі не був. Але вчинки якісь такі не завжди були, ну, не були правильні. Я приходив на собрання. І я знав, що якщо є пророчество, то я знав, хто жертва того пророчества буде. Знаєте хто? Я. І то, я вибачаю, що з кафедри, отако стіл був, не було кафедри, за стіл, туди пророчество. А я прийшов, думаю, десь, щоб навіть не засвітитися, бо ж в кімнатах за дверима стояв. І чую, що вже хтось йде. І це все вже знав по мою душу. І всі слухають. Я вибрав тебе, а тебе скривлені дороги. А ти, коли наблюдай за ногою, як йдеш в дом Божий. Чи інше. Вай, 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 вай. Дідушка пастор, батько діякон. Я казав, в світі, в гріховному, не в чому, а от деякі речі, які отакі тіла чи духа. А знаєте, Бог виравнював, говорив до мене, да, я каявся, я казав, більше не буду, потім знов. Але поправився. Ну, наскільки я вважав, поправився. Я тоді казав, приходжу вже не за двері. Приходжу десь поближче, сідаю десь сюди поближче і думаю, от зараз перед всіма, щоб мене похвалив Господь. Ні разу. Ні разу. Але знаєте що? І не поганив. Алілуя. Знаєте, це все робить, от дари є різні. Ми чули дар, говорив, розлічення духів. Для чого? Навіть відкривати. Бог ще не хоче, говорить по общому. Але скажіть, для чого відкривати твою подноготню, як ти її сам добре, непогано знаєш, правда ж? А можемо зараз щось відкрити це не тоді, коли воно відкриється перед білим престолом, воно відкриється. Не тоді, коли ми ходимо і сумління нас мучить. І не тоді, коли ми, може, молилися і не раз і бачимо, що нічого. А можемо сьогодні сказати це: Господи, помилуй. Очисть і моє тіло, І мої думки, і мій дух. Я хочу тіло, каже, хай дух, душа і тіло в цілості будуть збережені до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Хай Бог очистить і очі, і слух, і язик наш, наше життя. Ну, це може складно, але якщо Він з нами за нас взявся, то в нього це вийде. А нам бути тією глиною, яка піддатлива. Амінь. Давайте ми піднімемося. Якщо у вас є що сказати,